Перше і найголовніше, що держава повністю взяла на себе видатки за фінансування лікування і реабілітації наших захисників, наших героїв і тих, які поранені на полі бою, і тих, які повернулися з полону. В нас працює достатньо потужна мережа закладів охорони здоров'я і немає жодного значення, чи це заклад для цивільних людей, чи це заклад для військовослужбовців. Час повномасштабної війни – це той час, коли реально працює єдиний медичний простір. Тобто ми в повному контакті як з командуванням медичних сил, і також і всіма госпіталями. Працюють етапи, яким чином пацієнти переводяться з найближчих до поля бойових дій закладів охорони здоров'я і далі в більш-менш відносно безпечні території. Аналогічно це стосується і наших захисників, наших героїв, які повернені з полону, і зараз ця велика кількість, велика група, особливо таких складних, скажімо, випадків, і ті, котрі були впродовж попереднього часу. Більше того, всі захисники проходять медичний огляд. В залежності від того, в який заклад їх розподілили, чи це цивільний, чи це військовий, проходиться, проводиться спеціалізований медичний огляд, і далі фахівці вже безпосередньо визначають, чи є потреба в амбулаторному лікуванні, чи є потреба в спеціалізованому лікуванні, і також чи є потреба в продовженні лікування за межами України, тобто в наших партнерів, в лікарнях європейських. Ми, Міністерство охорони здоров'я, спільно з Міністерством оборони, з командуванням медичних сил, з Міністерством ветеранів працює в, за урядовою програмою міжурядової співпраці, яка стосується лікування за кордоном наших громадян. Ця співпраця розпочалася, звісно, з спілкування на рівні керівників держав, нашого президента України і президентів інших держав, на рівні спілкування першої леді пані Олени Зеленської і, відповідно, перших леді інших держав. Зокрема, я думаю, ви всі знаєте саміт перших леді і перших джентльменів, і завжди темою спілкування є медична допомога. Далі вже міністр охорони здоров'я в тісному контакті з міністрами відповідних міністерств охорони здоров'я інших країн, і це контакт і телефонний, контакт особистий, контакт при зустрічах як в Україні, так і при наших візитах за межі України в ці партнерські країни наші. Є програма екстреного реагування Євросоюзу, і, власне, за цією програмою наші партнери, зарубіжні клініки, приймають на лікування громадян України з складними мінно-вибуховими, поєднаними, комбінованими травмами, опіками, а також з хронічними захворюваннями, якщо це стосується і поранених, і які можуть мати загострення хронічних захворювань, і цивільних громадян, які знову ж таки можуть бути пораненими внаслідок ракетних обстрілів. Цей алгоритм працює практично кожного тижня. Ми відправляємо щонайменше сорок громадян України на лікування за кордон. Біля вісімнадцяти країн вже приймає наших е- пацієнтів від найближчої Польщі, яка разом з Німеччиною найбільше приймає наших громадян, до Мексики, Португалії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Ізраїлю. Що стосується ще дуже важливого напрямку, це психологічна реабілітація, відновлення, психологічна підтримка. Значна частина, зокрема, полонених, вони, окрім таких занедбаних травм, ускладнених поранень, які вони мали під час активних бойових дій від ненадання, в тому числі медичної допомоги адекватної в місцях їхнього полону, вони потребують продовження лікування. Частіше це реабілітація і відновне лікування, і особливо психологічна реабілітація чи психологічний компонент реабілітації. В межах нашої взаємодії в рамках ініціативи першої леді пані Олени Зеленської ми маємо взаємодію всіх наших відомств і організацій, відпрацьовані механізми, як надається ця психологічна допомога, але, звісно, викликів є і потреб є дуже багато, і тому ми постійно розширюємо і кількість фахівців, які працюють, і обсяг надання допомоги, і географію надання цієї психологічної допомоги, тому що це проблема, з якою ми будемо працювати ще, на жаль, не один рік, і вона стосується і полонених, і їхніх родин, і поранених, і їхніх родин, і тих сімей, які розлучені внаслідок воєнних дій, і тих людей, які втратили своє постійне місце проживання. Тобто значна частина населення України, громадян України потребує такої психологічної допомоги. І над цим йде постійна робота для того, щоб кожний, незалежно де він перебуває в даний момент, до найдальшої громади міг отримувати таку допомогу.